Вітаю, друзі, і цей терапевтичний етюд. Я починаю з музики, як завжди, з музики. Не як завжди, як іноді з музики. Ну, ви запитуєте, які новинки, що цікаво. Ну, ось така цікавинка, вроді би, і сумна цікавинка, тому що 16 квітня цього року не стало феноменального джазового піаніста, композитора, викладача американського Ахмад Джамал. Ахмад Джамал, він же Фредерік Джонс, в 21 рік він прийняв іслам і прийняв ім'я Ахмад Джамал. Це його передостанній альбом. О, до речі, його голос звучить.
Marseille.
Так і називається «Марсель». Подвійний альбом, як завжди, Ахмад Джамал. Це дуже цікава техніка гри. Це музика джазу 50-х років. Арт Тейтум – геніальний, феноменальний піаніст. Можливо, ніхто не переграє і не створив більш витонченої і всеохватуючої техніки ігри на фортепіано, як Арт Тейтум. Так от, Арт Тейтум, коли послухав, а, до речі, Арт Тейтума були його специфічна техніка, яка охвачувала, гами якої охвачували весь діапазон, всю клавіатуру. Він літав, просто він літав. Всі кажуть, Оскар Петерсон – це самий швидкий. Ні, Арт Тейтум самий складний і віртуозний в своїй грі. Так от Арт Тейтум, коли почув Ахмад Джамала, сказав: в цього хлопчака буде велике майбутнє. Направду так і сталося. Направду, дійсно так і сталося. І Ахмад Джамал дійсно піднявся, миттєво став популярний. Дуже своєрідна техніка гри, з чітким ритмом, такий постмейнстрім, з хорошим ритмом, який в тобі відгукується, так і хочеться кивати головою, з ніжним ставленням, от чим він відрізняється від інших джазових піаністів, будучи лідером групи, він створив дуже швидко своє тріо, в ньому переграли великі музиканти, а з таким, я сказав слово ніжним, ну, давайте інше слово підберу, не ніжним, а поважним ставленням до своїх музикантів. От в одних із самих популярних його композицій, ранніх альбомів 59-го року, 60-го року, а ви якщо прослухаєте, то побачите, що він ну просто виділяє ритм-секцію, бас і ударні, дозволяючи їх бути перед собою. Ні, це не соло, ви знаєте, в джазі Коли включається свінг, передається один одному ведуча партія в композиції, там дійсно звучить або барабани, або, наприклад, бас, або труба, або, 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 або. Ні. Тут виконують, тут грають всі. І, звичайно, ведучим являється Ахмад Джамал. Але він, от, наче, знаєте, такий метр, який вступає чуть в сторону і каже: ну, послухайте, які зі мною грають пацани, ви на них зверніть увагу. І ти слухаєш цей ритм і розумієш, що той фон, як не дивно, не лідер, я тут граю, я основний, а отой фон, який видається вперед, де його голос ззаді, включає в тебе оцей резонанс і таке, знаєте, повага. От справжній музикант. Джаз взагалі дуже свободолюбива музика, і без відчуття волі на сцені і в музиці вона би не існувала, на відміну, можливо, від будь-якої музики. Навіть хтось скаже рок-музика. Ні, рок – це, звичайно, революція, але свобода – це джаз. Ну, послухайте, Марсель. Я колись, коли перший раз почув Ахмад Джамал, він мені дуже сподобався. І я одразу, ну, маючи можливості, ще тоді, коли часті були поїздки за кордон з тими ж конгресами, навчаннями і інше, а, звичайно, ми з Сергієм Маляровим шурували по магазинчиках вінілових, стокові розпродажі, по блошиних ринках і шукав, шукав. Я одразу почав шукати Ахмад Джамала. Думаю, от зараз беру. Ну, подобається. Взяв один альбом, другий. Подобається. Буває ж таке, що підряд. В артистів, як правило, підйоми, падіння, підйоми, падіння. Бувають повні провали. Буває, взагалі не хочеться навіть слухати, і таке розчарування. Невже ти міг таке записати? А тут що не альбом Ахмад Джамала подобається. Я один взяв, другий, третій десь знайшов, один замовив. Думаю, ні, зберу всі. <laughs> Потім як глянув, що він записав біля 60 альбомів, навіть не знаю хто, можливо, Пітер Оскарсон. Він також був суперпродуктивним, стільки наштампував. Вибачте за слово «наштампував», тому що дійсно, принаймні, не знаю, ну, в мене їх десь біля більше десятка, а вініла і десь стільки ж і CD-дисків. Подобається мені цей. Саша Міроненко колись сказав, що Ахмад Джамал, такий веселенький. <laughs> Мені аж стало навіть образливо, так сказав, про веселенько. Ні, Ахмад Джамал все-таки музикант. Все-таки цікавий піаніст своєю своєрідною технікою, з прекрасним відчуттям ритму і одночасно імпровізації. Тому, якщо вас цікавить те, що мене цікавить, або те, що ви хочете пізнати в області джазу, Ахмад Джамал.
Ахмад Джамал. Ну, на превеликий жаль, 16 квітня цього року, 92 роки, по-моєму, Пенсильванії він перестав існувати, але музика його залишилася. І от один з передостанніх його альбомів, «Марсель», достатньо цікавий. Ну, взяв, замовив, прийшов. Хоча в мене є його достатньо ранні альбоми, це дійсно в основному, хоча ранні альбоми — це 50-ті роки, але в мене в основному вони 60-ті, і, як на мене, от якраз це пік його музики. От це те, що він увірвався і чітко зайняв свою нішу. Так, музика була. Що в нас буде? Любов. У нас буде любов, але любов так, як я її і назвав. Знаєте, я вже сказав в попередніх терапевтичних етюдах, що я попробую відповісти на ваші запитання, які мене зацікавили, або пропозиції. Розкажіть про це пропозиція. Тому що запитання часто звучить як проконсультуватися, як побачити і так далі. Ну, зараз йде мова про якісь те, що мене зачепило в ваших якихось розповідях, про, ну, звичайно, розповідях про своє життя, про якісь епізоди свого життя, ваше відгукування на те, що я там записав і розмістив. І, відповідно, якщо це мене зачепило, а якщо це відбувається ще й підряд, ну, закон парних випадків, в яких я вірю. Можливо, про це потрібно буде колись проговорити. Я, як лікар, точно їх бачив і, ну, хоч забий мене, я точно буду переконаний, що якщо в мене був пацієнт з отакою симптоматикою, чекай, що буде пацієнт з точно з подібною симптоматикою там через годину, через дві. Так до чого я? Мене зачепила ідея любові, яка накриває тебе як мокрим рядном. От підібрав гарний український вираз. І накриває, захищає, і мокрим рядном якось не дуже приємно. Просто кілька було епізодів підряд, де йшла мова про любов в основному батьківську. Навіть уточню, більше материнську. Материнську любов, яка реально є любов'ю, але від якої нікуди діватися. Я, власне, і так назвав цей терапевтичний етюд. Любов, від якої ви нікуди не дінетесь від моєї любові. Це наче звучить цитата з вуст матері, причому в основному матері не усвідомлюють цього. Вони дійсно турбуються, вони дійсно хочуть допомогти, вони дійсно всі в житті своєї дитини. <clears throat> Вони хочуть підказати вчасно, вони застерігають, вони вказують, що любима доця чи син робить не те, що потрібне. Вони максимально присутні в житті людини, своєї дочки, сина. Настільки присутні, що ця ж дочка чи син починають втомлюватися. От втомлюватися від присутності оцієї всеохвачуючої такого купола, яке тебе накрив і не дозволяє тобі робити якихось кроків власних, з власним досвідом. Я іноді говорю таку, можливо, дурацьку або взагалі провокативну фразу, що кожна людина має право на помилку. А хтось скаже, як так право на помилку? Ми і так помиляємося, і що тут хорошого? Да ні. Це той варіант, коли батьки настільки остерігаються, щоб дитина не зробила якогось невірного кроку, не помилилася у виборі професії, в дружбі, ще в чомусь, що вони просто починають проживати, не дозволяючи своїй любимій дитині, яка для них все, це вже також одна із проблем, а жити своє життя, проживати своє життя, набувати досвіду. Якщо хтось думає, що досвід у нас лише такий радісний, звичайно, ні. Досвід у нас усякий. І радісний, і неприємний, і дуже поганий досвід. І такий, який штовхає тебе на край життя, коли ти роздумаєш, що це за життя? Ну, для чого ці муки? Але, знаєте, як в посттравматичному рості є посттравматичний стресовий розлад, а є посттравматичний ріст. А точно так, як в посттравматичному рості твої помилки, твій перехід через якісь проблеми – це твоє життя, яке робить тебе значно сильнішим, ніж якби тобі категорично не дозволили щось робити своє і вистеляли постійно перед тобою і соломинку, де ти можеш впасти, і рівненько виглажували, бігли, виглажували дорогу. Як називається цей вид спорту, коли там запускають таку кеглю по льоду, а перед ним біжить один із спортсменів і протирає лід, щоб вона точно там зайшла куди потрібно. Забув. Але це вже олімпійський вид спорту. Кілька разів дивився. Ну, подобається різне, я не міг його зрозуміти, оцю біготню і протирання. Но тим не менше, щось подібне воно нагадує, коли ми говоримо про надмірну любов, про всеохвачуючу любов, від якої дітися неможливо.
Є мудрене слово, якою займався Мартін Селігман – відсутність сепарації від батьків. Вчасно не відділилися. Це така болюча тема, в першу чергу для батьків. В першу чергу для батьків, бо дитина не усвідомлює. Бо відділення починається тоді, коли дитина починає провокувати своїх батьків, а це підлітковий вік. От тоді вони тимчасові психопати. Всякі такі з експериментами по життю, з фирканнями, бабаханнями своїм життям, закриванням дверей, не заходь до мене і тому подібне. Тобто таке ух, пташеня, якого ще немає пір'я, але вже голос зірвався на якийсь так басок, тенор, який переходить в бас, розфарбоване пір'я, хочу жити своє життя, не заходьте, і тут мама накриває великою любов'ю. Та я раді тебе, та от подивися, та ми з твоїм батьком, та-та-та-та. І я завжди говорю, що це період, коли треба дозволити дитині побути тимчасовим психопатом, і функція батька тільки не дозволити зробити якусь велику біду, не попасти в буцегарню, не стати наркотично залежним чи ще якимись речами. Але через якісь проблеми в своєму житті дитина повинна пройти. Всеохвачуюча любов, від якої дітися неможливо, особливо материнська любов, це одночасно, знаєте, коли дитину програмують, можливо, навіть на невдачу. А коли починають говорити їй, ну як ти можеш це робити? Навіть не берися за це. Ну будеш страждати, будуть сльози. Навіщо тобі це все, дитино? Ну я тебе прошу. Зрізається планка. Да, це дуже-дуже похоже на формування вихованої безпорадності. Я буду вирішувати за тебе, батьки вирішують. Я піду домовлятися, я піду в школу, наведу порядки і так далі, і так далі. Я, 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 я. Є речі, коли батьки дійсно це повинні робити. Однозначно. Це тоді, коли це може закінчитися. Якщо не зробити, то це може закінчитися якоюсь бідою. Але якщо це поширюється на все життя дитини, і оця любов стає настирливою і такою, як банний лист приклеєний до тебе, куди б ти не пішов і чим би не займався, тоді вже нікуди від неї дітися. Тоді починається проживання з тривожною мамою, де дорослі дяді, тьоті телефонують там кожну годину, я і таке бачив, щоб заспокоїти маму, тому що вона розхвилюється, буде підняття тиску, і тоді до неї треба їхати. А власна сім'я, ну сім'я ж все нормально, ти ж мене розумієш, мама.
Ой, відділитися безболяче від батьків, відділитися від надмірної любові, дозволити бути самим собою, з всіма своїми тараканами, яких ти намагаєшся розігнати по кліточках, щоб вони в клітках твого мозку сиділи і тихо шепотіли, який ти поганий, що порозганяв їх і заставив мовчати. Це велике мистецтво – жити своє життя. І велике мистецтво і розуміння батьків, які дозволяють це. Хоча конфлікт поколінь, нерозуміння дітей, нерозуміння підростаючого покоління, в які шмотки вони одіті, яку музику слухають, чого вони не вилазять з гаджетів, ще величезна тема. І сам же ж говорю, ну присікайте, ну, але це робиться не в останній момент, коли ти розумієш, що дитина зависла в цьому інтернеті чи в тому іграх, і це вже схоже на геймерство і проживання поза соціумом віртуальним. Це починається значно раніше. Ось тоді треба було проявляти любов у вигляді дійсно формування якихось здорових навичок. Ось та любов правильна. А просто говорити, що я переживаю, ти повинен мені дзвонити, чи ти мені повинна відповідати, і ти повинна думати і також про мене, про мій настрій, про моє здоров'я. Це делегування себе, це знову ж таки дитина, яка розщеплюється і починає жити два життя і намагається своє життя сформувати, аж до сформувати свою сім'ю, нести відповідальність і відірватися від пуповини неможливо, тому що як так? Відірватися від того, хто тебе любить, хто вклав в тебе душу, хто навіть тобі колись дорікнув, і це ж я тебе народила, ти навіть не уявляєш, як мені це давалося виносити. А ще більше, коли звинувачують дитину в тому, що мене там підговорювали, щоб ти не повинна була бути вагітною, а я пішла, це ж я зробила, я тебе люблю, ти моя єдина кровушка. І оце мокре рядно накриває. А важко дихати. Да, ось така любов також буває, любов, від якої нікуди діватися і від якої так і хочеться сказати. <clears throat> Відходьте, відгороджуйтеся, живіть своє життя. <clears throat> В кінці кінців, що хоче ваші любимі батьки? Щоб ви були щасливі. Щоб у вас все получалося. Кінцева формула все-таки задоволення і щастя. Ким ви будете працювати, де ви будете жити, з ким ви будете жити, щоб ви були щасливі. Щасливі були їхні внуки. От велике щастя. І тоді задумайся, <clears throat> якщо вони цього хочуть, а вони дійсно цього хочуть, вони цього і не приховують, і вкладаються в це навіть матеріально.
То чи варто ці відносини, які ви сформували з батьками, і в чому вас нагружають, перегружають? Ти мені не позвонила. 20 разів на день я і таке бачив <clears throat> своїх пацієнтів. Перегружають, забираючи якраз цей варіант щастя. Ну тоді ви зробіть крок до того, що хочуть ваші батьки. А це вже сепарація. Це той варіант, коли потрібно привчати батьків, які вже не зміняться. Люди в похилому віці не змінюються. А в них навпаки їхні риси характеру заточуються, стають більше вип'яченими, випуклими. І все більше проявляється, в тому числі якісь ось оці дефіцитні речі, чому ти мені не дзвониш, чому ти то, чому ти се, і так далі. І обов'язково сядь, вислухай все, що я думаю. Я в попередньому етюді говорив про значимих людей в нашому житті. Ними можуть бути батьки однозначно. Можуть бути батьки, і точно мені хтось напише, а от мої батьки – це ті були фігури, де я до сих пір пам'ятаю слова батька, я пам'ятаю дії мами і так далі. Нічого проти немає. Зрозуміло, все те, що я говорю в своїх терапевтичних етюдах, це не є правило, що всі батьки такі. Просто я вже сказав, якщо мені зустрічаються кілька пацієнтів, та ще й підряд, де є ось ця проблема, а потім ще й на якийсь етюд ви раптом згадуєте свої відносини, які є любовно-токсичними з сторони батьків, то я розумію, що потрібно краще про це поговорити. Якщо батьки не можуть змінитися, то можуть змінитися ті, хто страждає від всеохваченого не кохання, любові батьків. Так вони можуть змінитися. І тоді правильні дії, правильна сепарація, привчання, не перевчити, не змінити батьків, а перевчання батьків, частота розмови, ще якісь психологічні техніки можуть привести до того, що, можливо, і буде просто звикання, що дитина повинна вести своє життя і не потребує постійних порад кожних 5 хвилин. В кінці кінців ти прожив, прожила своє життя і живеш своє життя, я про батьків, в іншій епосі, в інших відносинах, в іншому. Зараз життя також інше. Ми не встигаємо догнати те, що відбувається в житті наших дітей. Ми можемо лише рухатися біля них, щось ловити і говорити, а ти знаєш, в мене щось було подібне, трам-трам-трам, закинути альтернативу.
Для чого? Для того, як я завжди говорю, для того, щоб думали. Думали вони, думали ви, думав я, думали наші батьки, коли ми будемо підходити до них з цієї позиції. Ну що, друзі, звичайно, я всього не хватив, але принаймні про класного піаніста Ахмад Джамала я вам трошки розповів. Думайте, друзі, думайте.